А ви вже розпочали свій бюджет вести методом конвертів? Якщо ні, варто розпочати. Це дієвий спосіб розподіляти кошти розумно, мати можливість зробити накопичення. Накопичення можна робити за допомогою прекрасних челенджів, які весело і цікаво допоможуть розкласти кошти, а разом із тим і зберегти, тому що ось ці ось кошти, які в нас потрапляють в конверти, до тих пір, поки ми не завершимо челенджі, ми не чіпаємо ні за яких умов. А ось оці два байндери в нашому випадку на розподілення обов'язкових витрат і додаткових витрат. В нашому інстаграмі ви можете побачити перелік всіх байндерів, які ми вам пропонуємо. Вони всі якісні, вони всі прекрасно виконані і чудово допоможуть вам розпочати цей метод цікаво, весело і дуже легко. Переходьте за посиланнями під цим відео. Ви зможете обрати байндери, ви зможете побачити і обрати чек-листи, конверти, наліпки, а також додатково челенджі для того, щоб полегшити собі ведення бюджету методом конвертів. Переходьте за посиланнями. Дякую, що ви з нами. Всім па-па!